Да ничего вообще не происходит. Ничего не происходит. Нам взрывают газопроводы. Мы отомстили? Нет. Мы сделали фигуру умолчания. А может, надо было сразу, чтобы взорвалась вся инфраструктура США и Европы? Собрались. Вообще вдуматься, да? Наши беглые обсуждать переворот в России и оправдывать совершение в нашей стране. Почему эти люди все не... Объясните мне. Если они для себя это признают как метод и считают, что это абсолютно оправдано, почему каждый, кто это не произнес, вот против его имени почему вообще ничего не сделал? Не, ребят, не так. Не так. И война никуда не девается. Нравится вам или нет, война придет в каждый дом. Как сегодня ночью в Новороссийск, где ребята отбивали атаку. Как каждый час в Белгороде. Как вечный вот такой нескончаемый Донбасса. Подвиг Горловки. Ужас сейчас в Грайворонском районе. Это будет только пока мы не победим, пока мы не поймем, это будет все идти и идти. Мы что, не видим, что происходит? Враг сосредотачивается, собирается, запускает производство, готовит армии. А у нас пампить, пампить, пампить нефть? Нет, вы понимаете или нет? Нравится, как поет, пожалуйста, государственные бабки оттуда уберите. Но неужели вы это не понимаете? Неужели вы не устали заигрывать? Ну хватит уже! Ну очнитесь вы уже! Вы что, не видите, что мир стоит на грани такой войны, которой не было никогда? И к этому надо быть готовым. И надо готовить сейчас резервные армии. Надо воспитывать молодежь. Надо в каждой передаче бить колокола и объяснять, что слушайте, надо быть к этому готовым. И надо в школах обучать тактической медицине, управлению FPV-дронов, работе с оружием. И надо дать возможность мужикам в свое свободное время ходить на полигоны и заниматься. Вот в ДОСААФ пришел Дворников. Ну и где ДОСААФ? Где этот Дворников? Что он сделал? Время уже прошло достаточно. Ну, может, какой-нибудь результат уже покажет? Вы что-нибудь слышали про ДОСААФ? Где это все?
Где народные дружины, которые тренируются вечерами? В каждой программе надо давать рекламу. Встань на защиту Родины. Мы что, не понимаем, что к середине августа берут достаточно людей и попытаются ломануться? К этому моменту мы должны быть готовы. Мы должны готовиться. Нам необходимо четко понимать, что будет, как будет.
Ну а тепер ми з вами поговоримо з приводу міжнародних новин, а саме співпраці міжнародних організацій і особливо співпраці НАТО і Південної Кореї. І вони планують спільний флагманський проєкт щодо України. НАТО планує зміцнити співпрацю з Південною Кореєю також щодо кіберпростору та нових технологій. Організація Північно-Атлантичного договору, тобто НАТО, на майбутньому саміті у Вашингтоні планує зміцнити співпрацю з Південною Кореєю, зокрема з питань, пов'язаних з Україною. Як пише Йонхап, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що запрошення лідерів Південної Кореї, Японії, Австралії та Нової Зеландії на саміт НАТО сприятиме розширенню партнерства Альянсу з країнами Індо-Тихоокеанського регіону. Іран і Північна Корея розпалюють війну Росії за допомогою безпілотників і снарядів. Китай підтримує російську військову економіку, постачає мікроелектроніку та інші товари подвійного призначення для російської війни. Чим ближче авторитарні гравці один до одного, тим важливіше, щоб ми тісніше співпрацювали з нашими друзями в Індо-Тихоокеанському регіоні, сказав він. Столтенберг заявив, що на майбутньому саміті НАТО розвиватиме практичне співробітництво в рамках флагманських проєктів щодо України, кіберпростору і нових технологій. Також обговорить співпрацю в галузі оборонної промисловості з Південною Кореєю. Флагманський проєкт частково стосується медичної освіти українських солдатів, сказав він, додавши, що також у НАТО вивчають можливості розширення обміну розвідувальною інформацією з Південною Кореєю. Дійсно, нічого так не сполучує інших людей, ніж загальний ворог. І якраз з приводу цього є наступна новина. Естонія доставила в Україну ЗРК «Містрал» і ракети до них. Ось вам і демілітаризація. В Україну з Естонії сьогодні, 6 липня, доставили зенітно-ракетні комплекси малої дальності «Містрал» та ракети до них. Про це повідомляє Міністерство оборони Естонії. Про кількість одиниць ЗРК та боєприпасів у відомстві не уточнили, як і в червні, коли Естонія тільки анонсувала постачання «Містрал». Це пояснили безпековими міркуваннями, і ми це розуміємо. Україні терміново потрібна протиповітряна оборона, щоб відбити атаки Росії, і в прямих інтересах безпеки Естонії також сприяти цьому разом із своїми союзниками. Ми склали пакет допомоги таким чином, щоб Україна отримала від нього максимальну користь без шкоди для боєготовності Сил оборони Естонії та якнайшвидше відновила необхідні постачання.
Пояснював 11 червня міністр оборони Ханно Певкур. Що взагалі відомо про цю систему ПЗРК «Містрал»? Як пише Мілітарний, «Містрал» – це переносний зенітно-ракетний комплекс, що призначений для ураження цілей на малих висотах, на кшталт гелікоптера та літака. Цей комплекс активно постачають на експорт, він перебуває на озброєнні у багатьох країнах світу. Його розробили у Франції вже у 1987 році і прийняли на озброєння сухопутних військ країни. У 2000 році було розроблено модернізований зразок, це «Містрал-2», а пізніше і «Містрал-3». Його зенітні керовані ракети ближнього радіуса дії оснащені інфрачервоною головкою самонаведення, що дозволяє вражати повітряні цілі з тепловою сигнатурою. Ми ще раз дякуємо нашим західним міжнародним партнерам за таку допомогу, незважаючи на всі погрози, на всі маніпуляції та всі шантажі країни. Ну а поки що, сподіваємося, таки буде, президентом США є Байден. Білий дім працює над новою зустріччю Байдена із Зеленським. Американська сторона працює на організацію декількох двосторонніх зустрічей з різними світовими лідерами на полях саміту НАТО, в тому числі з президентом Зеленським. Двостороння зустріч між президентами США та України Джо Байденом і Володимиром Зеленським може відбутися на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Про це під час брифінгу розповів неназваний представник адміністрації президента США. Це передає прес-служба Білого дому. Зазначається, що на полях саміту Байден проведе захід з президентом Зеленським майже двома десятками американських союзників і партнерів, які підписали з Україною двосторонні угоди про безпеку. І хоча у президента, тобто Байдена, буде досить щільний графік, враховуючи його зобов'язання як господаря саміту, ми працюємо над тим, щоб організувати кілька двосторонніх зустрічей з різними світовими лідерами на полях саміту, в тому числі і з президентом Зеленським, сказав представник Білого дому. Українська сторона поки що офіційно не анонсувала поїздку Зеленського до Вашингтона, але ми чекаємо на ці новини. Тим часом з'явилася інформація, коли ж Залужний почне працювати послом у Британії. ЗМІ назвали вже точну дату. Екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний скоро стане працювати на посаді посла Української держави у Великобританії. Колишній головнокомандувач 10 липня стане до роботи послом України. Про це пише Суспільне, посилаючись на джерела у дипломатичних колах. Очільник правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак повідомляв, що 4 липня в день Залужний вже виїхав з України. Він зазначив, що це був початок його дипломатичної кар'єри. Ну а ми бажаємо Валерію Залужному удачі та боронити тепер нашу державу на переговорному, на дипломатичному фронті.